На Кіровоградщині на коронавірус за минулу добу захворіли 118 жителів області. Як повідомила головна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук 27 листопада, захворіло 118 осіб, одужало 37, є один летальний випадок. Йдеться про 44-річну жінку з Голованівського району. Вона померла у місті Вінниця. У Кіровоградській області з початку карантину COVID-19 діагностували восьми вагітних жінок. Усі жінки з коронавірусною інфекцією народили здорових малюків. Як повідомила головна лікарка обласної лікарні Лариса Андрієва, вагітних з підтвердженим COVID-19 з усієї Кіровоградщини приймають в обласному перинатальному центрі. Одна з породіль дуже тяжко переносить інфекцію, має пневмонію, наразі перебуває в реанімації. Її стан поліпшується, сатурацію тримає 93-95%, розповіла головна лікарка. Зимові шкільні канікули в олександрійських закладах освіти розпочнуться за графіком, а саме із 31 грудня по 10 січня включно. Канікули, які заплановані на листопад, були перенесені на жовтень на час проведення місцевих виборів. Зміни в освітньому процесі все-таки можливі, однак лише за рекомендаціями та рішеннями Кабміну, Міністерства освіти і науки України та комісії з ТЕБ та НС. Нацбанк України попереджає про нову шахрайську схему. Шахраї пропонують фейкові карантинні компенсації від держави на оплату будь-чого – комунальних чи медичних послуг, товарів іноземного виробництва, для отримання яких просять сплатити невелику комісію. Потенційна жертва отримує СМС, що спрямовує її на шахрайський сервіс. На екрані з'являється інформація, що користувачеві призначена значна сума компенсації, наприклад, 50 тисяч гривень. А щоб отримати гроші, необхідно сплатити незначну комісію 100-200 гривень. У разі отримання подібних пропозицій варто звернутися до кіберполіції за телефоном 0800 505 170.